Івано-Франківська сесія міської ради розпочинається із вручення пластунами Вифлеємського вогню депутатам та колядки. Далі нагородження учасників бойових дій. Після урочистостей до роботи. На початок заяви депутатів. Зокрема, фракція «Самопоміч» підготувала звернення до уряду та президента, аби переглянути проект бюджету на 2017 рік. Кажуть, попередні підрахунки просто знищать місцеве самоврядування.
Вважаємо, що основою так званої нової бюджетної політики уряду є відверта спроба перерозподілу державних фінансів на центральний рівень, що потягне за собою стагнацію місцевого самоврядування та наступну узурпацію влади в країні. Враховуючи вище сказане, просимо вас з метою гарантування незворотності розпочатої реформи місцевого самоврядування доопрацювати та переглянути проект Державного бюджету України.
Також на початку засідання сесії Івано-Франківської міської ради голова фракції «Укропу» Володимир Олійник зачитав проект заяви щодо підтримки пропозиції міського голови Руслана Марцінківа встановлення хреста тверезості та запропонував встановлення ще й хреста боротьби з корупцією.
Пропоную разом з хрестом тверезості встановити ще хрест боротьби з корупцією та боротьби з розкраданням та неефективним використанням бюджетних коштів платників податків міста Івано-Франківська.
Таку пропозицію сам міський голова підтримувати відмовився. У порядку денному сесії було ще багато важливих питань. Чи не найголовніше – затвердження бюджету міста на 2017 рік. Та про це ми розповімо вам у наступних випусках. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.